У Сумській громаді з початку епідеміологічного сезону гострих вірусних інфекцій на ковід дев'ятнадцять захворіли близько тисячі шістсот людей. Двоє нещеплених до цього людей віком старше за шістдесят п'ять померли. Про це повідомила начальниця міського управління охорони здоров'я. Медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два Людмила Цюкало розповіла про симптоматику, що характерна зараз для перебігу коронавірусної інфекції у людей.
Підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів, ломота в тілі, біль в горлі, першіння горла, загальна слабкість, недомагання. Звертатися до лікаря потрібно обов'язково. Лікар огляне, збере скар-, ну, скарги, збере анамнез захворювання, при необхідності проведе тестування або швидкотестом, або візьме мазок на П Л Р.
Марина – одна з тих, хто прийшов сьогодні в амбулаторію, щоб вакцинуватися. До цього отримала дві дози вакцини від коронавірусної інфекції.
Вважаю, що це обов'язково робити всім, адже це турбота про власне здоров'я, особливо в період, коли ковід широко поширений, тому вважаю, що це дуже необхідно.
Перед щепленням потрібно заповнити поінформовану згоду на щеплення. Далі ми ідентифікуємо пацієнта. Пацієнт повинен пред'явити документи особи. І в системі медичної охорони здоров'я електронній ми знаходимо електронну картку цього пацієнта, його ідентифікуємо і частковий медичний огляд проводимо. Далі пацієнт отримає дозу щеплювального матеріалу і тридцять хвилин в коридорі він очікує, якої може, не дай Бог, реакція.
Директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два Ганна Івженко зауважила, що на прикладі їхнього закладу спостерігають підвищення захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Щеплення загальних і бустерними дозами.
Насамперед медики радять щепитися тим, хто перебуває в групах ризику.
Спостерігаємо більше таку захворюваність легкого і середнього, та навіть більше середнього ступеня, такого важкого перебігу мало наблюдає, на, на, наглядаємо. І як бачимо, що самим дієвим і самим дешевшим способом захистити себе від ковід дев'ятнадцять є щеплення. Щеплення двома дозами і двома бустерними зонами, дозами. На даний час ми у нашому центрі в наявності вакцина Pfizer.
Люди, які завершили цикл вакцинації, вони зараз мають отримати бустерну дозу. Ті, хто не вакцинувався першими двома дозами, відповідно, отримують повний цикл вакцинації. Ті пацієнти, які не пам'ятають, які в них дози були отримані, і коли вони щеплювались, їм необхідно звернутися до сімейного лікаря, який їм нагадає і порадить, яку дозу саме вони мають отримати.
Зробити щеплення від ковід дев'ятнадцять можна у міських амбулаторіях центрів первинної медико-санітарної допомоги в будні з дев'ятої до п'ятнадцятої та в суботу з дев'ятої до дванадцятої години. Для вакцинації слід взяти з собою паспорт. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.